Вітаю! Свійські тварини! Сьогодні я вам розповім про голштинську породу корів. Серед безлічі порід корів молочного напрямку велику популярність у більшості країн набула голштинська порода корів. Голштинська порода корів відома на півночі Нідерландів та північному заході Німеччини з VIII століття. Її первісна назва голштинсько-фризька. З другої половини XIX століття корову завезли до США, де її селекцією займалися американські селяни і яким вдалося вивести тварин із разючими показниками молочної та м'ясної продуктивності, які можна отримати від однієї особи. Голштинсько-фризька порода молочної худоби відрізняється від інших порід не тільки хорошими надоями, але й зовнішніми відмінностями. Історично голштинська порода відноситься до молочно-м'ясної, але в сучасному тваринництві часто використовується в молочній галузі. Зріст дорослої корови становить 140-145 см, бика до 160-180 см. Тварина має рябу масть, поширена чорно-біло-строката, червоно-строката, рідше блакитна. При цьому чорно-строкаті особини зустрічаються частіше і дають вищий удій, ніж червоно-строкаті. Останні раніше вибраковувалися. У сучасному тваринництві червоні голштини виведені в окрему породу, що дає молоко вищої жирності. Статура корови легка, акуратна голова, довгий корпус, спина, глибока грудна клітка, широкий криж, короткі ноги із правильною поставою. Чашоподібне об'ємне вим'я. Хоча молочний напрямок голштино-фризької породи є відмінною рисою, представники цієї породи досягають великої ваги. Корови можуть важити близько 600-700 кілограмів. Середня вага бугаїв голштинів доходить до 900 кілограмів. При грамотному та збалансованому годуванні реально отримати підвищення ваги корів до 800-900 кг, а дорослих бугаїв до 1200 кг. Середня висота у загривку становить від 145 до 150 см. У бугаїв цей показник, відповідно, більше, близько 160 см. Вага новонароджених теличок варіюється в діапазоні від 38 до 42 кг. Бички голштинської породи мають середню масу 45 кг.
Для цієї породи властиво глибокі груди 83-86 см, ширина грудей виходить у середньому близько 64 см, а ширина таза близько 62 см. Корови голштинно-фризької породи відрізняються великими надоями серед інших молочних порід високої рогатої худоби. Певні показники надоїв до якості молока мають залежність від кліматичних умов місцевості проживання та кормового раціону. Наприклад, в Ізраїлі змогли досягти балансу всіх необхідних умов утримання, що дозволило отримати від корів щорічно понад 10 тисяч кілограмів молока. Жирність молока від голштинських порід становить 3,1-3,8%, вихід м'яса 50-55%. Порода відноситься до середнього ступеня складності за умовами утримання за стійкістю до стресу. За рік доросла особина дає до 7500 кг молока. Переваги і недоліки породи. Голштинські корови недаремно є однією з найпоширеніших порід для розведення на фермі. До переваг тих тварин відносять високий ступінь охайності, раннє статеве дозрівання, хороша адаптація до нового місця, спокійна вдача, можливість схрещення з іншими видами корів, швидке травлення. При високій молочній продуктивності голштинська корова має недоліки. Підвищена чутливість до умов проживання. Корови вимагають суворого дотримання гігієни в корівнику, а також підтримання певного рівня температури та вологості. У напувальці завжди має бути чиста підігріта вода. Будь-яке відхилення від оптимальних умов утримання призводить до розвитку захворювань чи стресу. Голштинська корова більше призначена для стійлового утримання. Корми, що використовуються в раціоні, повинні бути високої якості, а сам раціон повинен складатися особливо ретельно. Низька стійкість до стресів, негативна реакція на зайвий шум, світло, теплові коливання, схильність до маститу, особливо в регіонах з суровим кліматом. Також представники голштинок часто хворіють на лейкоз. При недостатній поживності кормів жирність молока падає в середньому на 1% при дотриманні обсягів раціону. Вони можуть забезпечити потрібні умови, ветеринарний контроль і повноцінний догляд на належному рівні. А от початківцям-тваринникам краще вибрати інші породи молочної худоби в якості старту.
Підвищені вимоги пред'являються до підбору раціону, обладнання корівника, якості та регулярності ветеринарних та санітарно-епідеміологічних заходів. Ці тварини відрізняються особливою чутливістю до умов утримання та раціону годівлі. Будь-яка зміна сприймається ними як сильний стрес і може спричинити зниження надоїв. Це може бути різка зміна раціону годівлі, різкий перепад температурного режиму, невчасне прибирання в корівнику. Умови утримання. У приміщенні, в якому будуть знаходитися голштинці, має бути сухо та тепло, тому особливу увагу потрібно приділити утепленню стін, стелі, в них не повинно бути щілин. У корівнику обов'язково має бути передбачена система вентиляції, відсутність протягів, продумана система очищення стійла, відповідне освітлення. Стійла мають бути просторими, оскільки тіснота неприйнятна у цих великих рогатих корів і призводить до різкого зниження надоїв. Оптимальним варіантом утримання та розведення корів голштинської породи є безприв'язне утримання. При догляді за цими тваринами слід дотримуватися таких правил. Прибирати в корівнику потрібно щоденно, підстилку треба міняти у міру забруднення. Доступ до води має бути безперешкодним, бажано встановлювати автоматичні напувалки. Корови повинні регулярно оглядатись ветеринаром. Годування корів. Кількість надоїв та жирність молока у представників голштинської породи безпосередньо залежить від якості та складу кормів. У раціоні годівлі повинні бути корми із високим вмістом білка, сіно та зелень люцерни, гороху, люпину, пшениця, коренеплоди, такі як картопля, морква, буряк, овочеві культури, добавки, до складу яких входять мінерали та вітаміни. Важливо! Перекладати особин цієї породи з літнього раціону на зимовий і навпаки потрібно поступово протягом 12-13 днів. Причому скорочувати цей термін не можна, інакше є ризик помітного зниження молочної продуктивності. Голштинські корови відрізняються раннім статевим дозріванням і готові для запліднення приблизно 1 рік і 2 місяці. Але краще робити цю процедуру при досягненні 2 років.
Отелення у корів голштинської породи проходить легко, навіть у тих корів, які роблять це вперше. При цьому зазвичай не потрібно втручання ветеринара. Відгуки заводчиків і фермерів, які утримують голштинську породу, як правило, переважно позитивні. При належному догляді, правильному годуванні, наявності землі для літнього випасу можна отримати гарні надої молока. Той факт, що в таких країнах, як США, Канада, Ізраїль, активно займаються розведенням саме цієї породи, також говорять про те, що це відмінний вибір для розведення. Крім цього, голштинську породу досить часто використовують для збільшення продуктивності будь-якої чорно-строкатої худоби. І це означає, що попит на голштинську породу корови буде постійним.